Отладка системы как раз.
Ну, я хочу запропонувати, ну це трошечки туди далі, просто забіжу наперед. Перше, що яке повідомлення або вимогу, або наказ ми повинні написати, це провести з усіма держслужбовцями усіх рангів, усіх рівнів, значить, навчання по поводу визначення статусів.
Да, я тоже поэтому.
Ну, ми повинні це написати, це перше. Щоб вони, тому що частина є, ну, правда, не розуміють, а частина вже давно розуміють, тому що це вже давно вже гуляє по світу, це не тільки по Україні, це і в Росії, і за кордоном, і кругом. І вони вже знають, але у них є така...
Проверяют.
Нет, указання, таке указання, що косіть під дурачків.
Вказівка.
Косіть під дурачків. І, ну, щоб вивести от людину з себе. Перше, коли ми переходимо в статус людини, гідність. Не забувати гідність. Ми не вступаємо, коли собака на нас лає на вулиці, ми ж не стаємо на четвереньки і в ответ же ж їй не гавкаємо. Тому гідність, повинна бути гідність. Ми спокійно.
Так они, как всегда, у них есть такая ремарочка: "Це ваша окрема думка".
Хорошее сравнение с собакой.
И дальше начинают свой полет.
Це моя окрема думка, я на неї право маю. Я на неї право маю.
Это их методичка, да.
Да.
У кого які питання, щоб ми перейшли вже до самого практикуму, будь ласка.
От, да.
Да.
Добрий день всім.
Добре.
Вибачте, що запізнилися там. Ой, іздалеку, з Київської області.
От.
Добре проїхали, ніхто не зупиняв, але в мене уроки, я математику онлайн викладаю. Поліцейські підійшли на узбіччі Кам'янського. Що ви тут робите? Давайте пробивайте, давайте документи. Я кажу, ми нічого не порушили, світлий час, у нас військовий стан. Я кажу, ми по Конституції, хоч і військовий стан. Ми нічого не порушили, я не дам документи. Давай пробивати, ваша машина в розшуку. Дійсно, дивлюся, наша машина в розшуку. Виконавче провадження, там, де ми проживаємо. Давним-давно заплачений штраф, хоч і незаконно, і я там хотіла його, так сказати, убрати, але часу не виділила для цього. Виконавець, приватний виконавець не зняла, списали у мене цей штраф за перевищення швидкості, зняли те саме, а вона поставила машину у розшук і не зняла виконавче провадження. В кінці кінців, 7 годин вечора, нічого не видно, нам треба десь помешкання шукати. Вони говорять, поїдемо в поліцейський участок, 35 кілометрів.
Ну, давайте так, я сідаю з вашим...
Положительне. Так, Яночка, Яна.
А, треба дуже стисло, що робити? В поліцейському участку, в кінці кінців, їхній співробітник, я сказала, що я людина, міжнародний статус, от, і я не повинна вам давати документи, ви самі маєте звітувати переді мною, по якій причині не знято виконавче провадження, ви нічого конкретно не можете мені пред'явити. В кінці кінців ми приїхали в їхній участок, от вони хотіли забирати в нас машину, в машині всі речі, і кинути нас так, в поночі, щоб ми були без нічого. От я сказала, я не вийду з машини. От чоловіку сказала, не виходимо з машини, це наше, ви нам нічого не пред'явили, нічого ніяк. В кінці кінців вияснилося, їхній співробітник вийшов і сказав, за місяць вони ловлять 30 осіб, з яких виконавче провадження не знято. Тобто не закрито. Це приватна компанія виконавча служба, приватна компанія Нацполіція. А ми получаємося козьол відпущення. І оце питання, що в даному випадку робити? 30 людей, я розумію, вони заробили на цих людях, щоб від них очепилися.
Яна, тема в нас яка сьогодні?
Ми сьогодні пишемо запити та да,
Якраз запит можна написати, якраз по
Тому
Запити.
темі.
сідаємо і вчимося.
запити, скарги, вимоги.
Да. Тобто ми, якщо це таке колективне, ми так само колективно можемо виступити і сказати, що прийняли або закон по виконавчій службі, що не повинні, і їхню відповідальність.
Ні, ні. Ні, ні, ні.
Ні?
Яночка,
Ну, якось...
давай ми зараз сідаємо і виконуємо нашу тему.
Да.
Будь ласка.
Да.
Дякую, що розказала.
Стосовно того, що ми пишемо, якщо ми вже пишемо як народ, як людина, як народ, як суб'єкт вищого права, да, як суб'єкт міжнародного права, то ми і їм не пишемо ні скарги, ні запити, ми пишемо або накази, або вимоги.
Або вимоги.
Ми вище статусом, ми не підпорядковуємося їм, ми пишемо або наказ від людини вищого суб'єкта влади, від народу наказ, або вимогу надати. Ми їх не прохання, не пропозиція, ми їм пишемо наказ або вимогу чітко до відомо до дій. Зробити те, те і те, надати те, те і те. Потрібно вибирати щось одне. Якщо ми вже заявили, що ми визнаємо себе, да, самоусвідомлюємо себе людиною, жінка, це термін теж прописаний в Міжнародній декларації прав корінних народів. Там чітко прописано жінки та чоловіки, які є народом. Це термін пов'язаний народ і жінки та чоловіки, це прописано в їх міжнародному праві. Тому або ми себе визнаємо вищою владою і діємо згідно свого самовизначення, або ми, ой, я тут немножко мимо пробегала, тут решил, вот, що нельзя, все, не буду, не буду, не буду. Ну, тобто, щось вже, якщо вже самовизначилися, то і діємо так, як самовизначилися. Ми їм не пишемо ні запити, ні наказ чи вимога. Це ми вищий статус, вищий правовий статус. Людина, народ, вищий правовий статус, суб'єкт міжнародного права. І виходячи з цього, ми вже діємо.
Це так, але ну, якщо хтось ще не може написати від народу, то він може писати навіть від своєї фізособи, і вони все одно повинні відповісти, ответить обязаны в любом случае.
Повинні, так, тоді це буде клопотання, як вони там прописують, що у них від фізособа може поклопотати. Пожалуйста, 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 скажите мне вот тут, вот, могу я пройти вот тут мимо вот этого, чтобы меня по голове не стукнули? Ну ладно, проходи.
Нет, если спрашиваешь, будет два ответа, можно и меня.
Да. Да, можно или нельзя? А что все прошли, они не спрашивали.
Какие еще вопросы у кого? Или пишем уже, я
Предлагаю на примере запроса о гражданстве.
Я тебе могу скинуть весь, ты возьмешь сразу. Сейчас скину.
Мгм.
Потому что, что я не успела сказать, это какая ответственность. То, что там административная и так далее. Там же можно даже, в принципе, уголовную прилететь, понимаете? Ведь это и там и службова недбалість, там и самоуправство, это перевищення, присвоєння владних повноважень.
Перевищення.
Это уже уголовные дела, поэтому, ну, надо писать и как бы вот собирать какую-то базу уже, с чем работать, чем можно работать, защищать свою родину в первую очередь, понимаете, ну, в первую дееспособность, правоспособность так пока ответить. Да? Что-то хотела прочитать именно по...
Ну да, указываем просто, чтобы их как-то смотивировать, да? Мы указываем, на что мы ссылаемся. Звертаю вашу увагу, що в даному випадку відмова у наданні інформації є порушенням мого права, гарантованого законодавством. За такі дії розпорядника передбачена адміністративна відповідальність, яка покладається на винну особу, тобто працівника розпорядника, стаття 212.3 КОАП, та дії, вчинені з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади, а також змова про вчинення таких дій караються позбавленням волі на строк від 5 до 10 років з конфіскацією майна або без такої, стаття 109 Кримінального кодексу, тобто повалення конституційного ладу, да?
Да, это страшная статья.
То есть мы их вот таким вот образом мотивируем, но это такой простенький образ мотивации.
И напоминаем.
Сейчас уже народним об'єднанням авторів розроблений вже запит, вимога, яка вже йде з підпорядкуванням, з Зобов'язаннями, з матеріальною неустойкою, тобто це такий важливий, да, документ.
Это уже оферта прям, да, уж такой тяжелый.
Ну, документ складний, тобто не для ну, це вже для таких, <laughs> не для початківців.
Не для початківців, так, для тих, хто розібрався, хто...
И что еще вот я не сказала, хочу добавить, что в принципе вот мы, тот документ, который мы направляем, мы можем тоже пометить, что если вы не являетесь там распорядителями информации, то переправьте распорядителю информации. То есть очень удобно. То есть шлем хоть на деревню дедушки, кто получил, чтобы он отправил в тот министерство, потому что действительно мы же не можем следить, как вот у них постоянные перемены. Ну, вот, в принципе,
Так і прописуємо, що в зв'язку з тим, що я не зобов'язана знати, хто у вас чим розпоряджається, хто є розпорядником будь-якої запитаної інформації, вимагаю передати запрос розпоряднику і повідомити мене, кому ви його передали. І вони повідомляють, вони прописують, що так як у нас ми не є розпорядниками цієї інформації, вона передана туди-то і туди-то, ось туди-то. Вони відправляють наш запит туди, а нам приходить відповідь, що вони туди передали, чекайте тепер від них відповіді.
да, они сообщают.
Ну, в принципе, смотрите, в законе про доступ до публичной информации они все здесь прописывают. То есть вы просто открываете электронный вариант этого закона, скопировали, вставили, скопировали, вставили. То есть про те, що вони повинні передати відповідному розпоряднику, у них в законі це є. Тобто ми нічого не вигадуємо, користуємось тим, що вони самі собі прописали.
Так, так.
Так.
Ну і стосовно термінів відповіді хочу додати свій досвід, свій особистий досвід. Якщо ми прописуємо грамотно їм вимогу, все прописано згідно зрозумілих для них законів, які вони зобов'язані виконувати, то вони так і відповідь надають. В липні цього року, незважаючи на оцей військовий а-ля стан, я прописувала вимогу до суду, Шевченківського районного суду, стосовно, я повідомляла їм повідомлення вимогу стосовно свого статусу людини в правовому статусі людини і прописувала, що вони зобов'язані мені надати відповідь в 10-денний термін. Так от 1 липня вони отримали листа, 2 липня вони відправили мені відповідь. І з врахуванням того, що пошта може затримати там десь на вихідний, якщо попадеться, щоб в 10-денний термін я отримала назад їхню відповідь. І вони так, як я вимагала їх прописати людині в правовому статусі людини, так вони мені прописали. Людині в правовому статусі людині, Світлані Петрівні, роду Клименко. Тобто те, що від них вимагалось, вони те зробили.
А прописують вони назад.